Привіт! Сьогодні у нас дуже важливе заняття на тему становлення репродуктивної системи дівчаток. Тема серйозна, але я розповідатиму так, аби було зрозуміло та цікаво навіть наймолодшим глядачам. Готові дізнатися більше? Тоді розпочинаємо. Діставайте все необхідне і включайте свою уяву. Люди існують понад мільйон років, і це попри те, що життя кожної конкретної людини обмежується кількома десятиліттями. Життя зберігається тому, що природа передбачила продовження роду, функцію розмноження. Не дуже захоплюйтесь. Цю функцію забезпечує одна із систем нашого організму – репродуктивна. В неї входять зовнішні та внутрішні статеві органи і залози, які виробляють статеві гормони. На відміну від інших систем організму, наприклад, серцево-судинної або травної, які повноцінно функціонують від самісінького народження дитини, репродуктивна система до певного часу працює, умовно кажучи, лише частково. Статевих гормонів організм виробляє стільки, скільки потрібно для правильного формування самих статевих органів дівчинки чи хлопчика. Головну ж свою функцію зачаття нового життя репродуктивна система може виконати лише тоді, коли весь організм, а не лише статеві органи, стане біологічно зрілим. І кістки, і м'язи, і взагалі всі органи мають досягти певного рівня розвитку та розміру. Якщо, наприклад, дівчинка дуже тендітна, худорлява, то початок менструації у неї може значно затриматися, бо для обміну гормонів, які регулюють вікову перебудову, кількість жирової тканини має дуже важливе значення. У центральній нервовій системі є такий собі біологічний годинник, який приблизно у 8-10 років активується і запускає процес статевого дозрівання. Спочатку в одному з відділів головного мозку, він називається гіпоталамус, підвищується активність нервових клітин. Вони починають виробляти більшу кількість особливих речовин – нейрогормонів, які запускають ланцюг послідовних реакцій. Вони стимулюють роботу іншого відділу головного мозку – гіпофізу, який активує статеві залози, яєчники у дівчат. Вироблення статевих гормонів поступово зростає. Зовні це проявляється розвитком вторинних статевих ознак. У дівчаток розвиваються молочні залози, на статевих органах та під пахвами з'являється волосся, формуються характерні жіночі пропорції тіла, вузькі плечі та широкі стегна.
Паралельно в яєчниках у дівчаток відбуваються невидимі зовні, але дуже важливі процеси, які поступово наближають її до нового етапу в житті – появи менструацій. Саме в яєчниках виробляються статеві гормони, і саме в яєчниках дозрівають унікальні жіночі статеві клітини – яйцеклітини, які при взаємодії з чоловічими статевими клітинами створюють нове життя. Уже до моменту народження дівчинки яєчники мають близько 2 мільйонів яйцекліток, які сховані у мікроскопічні пухирці – фолікули. Уявіть собі, хоча б величезну яблуню, на якій виросли 2 мільйони яблук. У перші роки життя більшість фолікулів з яйцеклітинами гинуть, і до 12-13 років залишаються близько 300 тисяч. В наступні 30-35 років життя жінки загинуть ще 99,9% яйцеклітин. А ті, що залишаться, це всього лише 0,1% яйцеклітин, які можуть бути запліднені і дати початок новому життю. Коли зростає вироблення гормонів, у яєчниках починає активно розвиватися група фолікулів. За 8-9 днів серед них виділяється найбільший фолікул-лідер. Він продовжує рости і пригнічує розвиток решти. Саме в ньому знаходиться яйцеклітина, яка, можливо, дасть початок новому життю. Приблизно на 14-й день фолікул розривається, яйцеклітина вивільняється і потрапляє у велику порожнину. Цей феномен називається овуляцією. З цього моменту яйцеклітина готова до запліднення. Аби яйцеклітина не загубилася, її одразу підхоплюють ворсинки однієї з маткових труб. Дрібні скорочення стінок і рух мікроворсинок забезпечать повільне просування яйцеклітини по трубі. Якщо запліднення не відбувається, яйцеклітина потрапляє в порожнину матки і там розчиняється. Упродовж усіх 14 днів дозрівання фолікула і подорожі яйцеклітини зміни відбуваються і в самій матці. Вона теж готується до можливого запліднення. Зовнішній шар слизової оболонки порожнини матки, ендометрій, починає розростатися, наповнюється рідиною і секретом спеціальних залоз. Ця оболонка має стати надійною периною для заплідненої яйцеклітини та розвитку плоду. Якщо запліднення не відбувається, кількість гормонів різко зменшується. Без гормональної підтримки ендометрій починає відшаровуватися, кровоносні судини, які його живлять, розриваються, а кров з порожнини матки потрапляє у шийковий канал, потім у піхву і нарешті витікає назовні. Починається менструація. Починаючи з 13-14 років, такі процеси у дівчат відбуваються циклічно щомісяця, тому період з першого дня однієї менструації до першого дня наступної менструації називають менструальним циклом. Його тривалість може варіюватися від 21 до 35 діб, у всіх по-різному. Ну що ж, інформації багато, тому перепочинемо.